Е, Який приклад? Це приклад звичайних людей, мешканців села Шарківщина Миргородського району Полтавської області. Так трапилося, що місцева влада вирішила закрити їхню школу. І батьки вирішили дізнатися м, інформаційним запитом місцевої влади, а чи буде у них шкільний автобус, оскільки дітям довелося б ходити пішки десять кілометрів. Прийшла відповідь е, на цей інформаційний запит, де йшлося про те, що, а, на жаль, у зв'язку з складним фінансовим становищем району коштів на шкільний автобус немає. Утім, ця відповідь стала інформаційним приводом для низки засобів масової інформації. І після того, як ця відповідь була оприлюднена в мас-медіа, на наступний день після оприлюднення районна влада презентувала новий шкільний автобус для мешканців села Шарківщина. Тобто, як можна виборювати свої права шляхом інформаційного запиту, це один із прикладів. Ще інший приклад мені розповів Артем Шевченко, медіаюрист. <clears throat> Один із мешканців України надсилав низку не запитів, а звернень до місцевої влади. Він хотів отримати відповідь на своє болюче якісь запитання. Утім, жодної відповіді йому так і не надійшло. Після цього він вирішив скористатися законом про доступ до публічної інформації і написав інформаційний запит, де запитав місцеву владу: надайте мені, будь ласка, копії усіх відповідей на мої звернення та коли вони саме були надані. Після чого місцева влада була змушена спочатку написати відповіді на звернення і лише після цього написати відповідь на саме інформаційний, на саме інформаційний запит громадянина України. Це, власне, такий от другий успішний крок використання доступу до публічної інформації. Як на мене, чинний закон про доступ до публічної інформації це є реальний контроль, реальний інструмент, який може контролювати владу. Оскільки, якщо до ухвалення цього закону влада, будь-яка влада могла робити будь-які свої справи за зачиненими дверима, то тепер, коли цей закон уже діє, ситуація змінилася. Тепер вони мають розуміти, що будь-хто із громадян України може запитати них, постукати в ці двері і запитати, а що ж ви там робите, владо, за цими зачиненими дверима. А, от, і е, це, а, як на мене, має урядовці, урядники мають бути більш пильними до ухвалення своїх рішень, і вони стануть такими, якщо громадяни почнуть активніше використовувати, використовувати закон про доступ до публічної інформації.